Добрий день! Мене звати Глібка Єва. Я учениця третього року навчання базового підрівня Мамаївської музичної школи імені Дмитра Гнатюка. Тема моєї відеопрезентації – Буковинська перлина оперного співу, народний артист та герой України Дмитро Михайлович Гнатюк. Серед митців, які в світовому масштабі прославили національну музичну культуру, вирізняється творча особистість нашого земляка, видатного українського співака, народного артиста, Героя України, лауреата Національної премії імені Тараса Григоровича Шевченка Дмитра Михайловича Гнатюка. Народився Дмитро Михайлович двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року в селі Мамаївці колишнього Кіцманського району Чернівецької області, що на Буковині у селянській родині. Його дитинство минуло серед живописних краєвидів сільської природи. Любов до музики маленькому хлопчику привив його дідусь, який зачаровував грою на різних сопілочках, яких у нього було чи не з двадцять. Дмитрик дуже любив слухати і співати українські народні пісні, яких він знав безліч, та ще й канти вивчені у церковному хорі, де співали змалечку. Свій творчий шлях Дмитро Гнатюк розпочав у хорі Чернівецького музично-драматичному театру. Тодішній керівник Василь Василько, побачивши гру талановитого юнака, наполіг, щоб хлопець їхав на навчання до Києва. Так, Дмитро Гнатюк за рекомендацією керівника театру вступає в Київське музичне училище, а у тисяча дев'ятсот сорок шостому році стає студентом Київської консерваторії. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році, відразу по закінченні консерваторії, Дмитра зарахували солістом Київського академічного театру опери та балету України імені Тараса Григоровича Шевченка. З того часу Гнатюк незмінний учасник усіх найпрестижніших концертів. Він у своїй кар'єрі сягнув світового вокального олімпу, але залишився скромною та толерантною людиною з вродженою інтелігентністю.
Дмитро Михайлович – це візитна картка нашої європейської пісенної культури. Нема такого народу у світі, який б не відгукнувся на пісні у виконанні Дмитра Гнатюка. Бо саме він, надужив крила свого таланту, підніс пісню до небачених висот, повернувши народу народний співочий мелос та духовну красу пісні. Це він приніс на планету пісні про рушник, Два кольори, Черемшину, Мій Київ, Ой ти, дівчино з горіха зерня та інші.
Ой ти, дівчино, з горіха зерня, чом твоє серденько колюче терня, чом твої устонька тиха молитва, а твоє слово остре, як бритва, чом твої очі сяють тим чаром, що то запалює серце пожаром.
Інші. Здавалося би, будучи на злеті слави, улюбленим у всіх куточках України співаком, маючи міжнародне визнання і авторитет, можна було б і зупинитися. Напевно, так чинив би багато хто, але не Гнатюк. Він знаходить час і вже вступає до Київського інституту театральних мистецтв. По закінченню отримав диплом режисера. Далі ним здійснене режисерське прочитання «Золотого обруча» Лятошинського, «Травіати» та «Аїди» Джузеппе Верді.
Шкода, як Ріголетто. Ла-ла, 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 ла-ла. Добрий ранок, Ріголетто. Всі змовилися разом, що нового блазню Що нового блазню, ви завжди нестерпні, сьогодні ще більше.
А також ним поновлена опера Тарас Бульба Миколи Віталійовича Лисенка. З тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року Дмитро Гнатюк – головний режисер Національної академії опери та балету України імені Тараса Григоровича Шевченка. Наш земляк також зробив і великий внесок і на педагогічній ниві, працюючи в Київській консерваторії. Зараз Національна академія України, прославляючи Україну, українські пісні та українську культуру.
І я настільки люблю цю землю, свій народ, свою мову, я проніс її через всі континенти. І я бажаю молодим, молодим, молодим всім, і українцям, і не українці, які живуть на цій землі, бути патріотами своєї землі.
Дмитро Михайлович записав понад п'ятнадцять платівок та шість компакт-дисків. В його концертному репертуарі було здійснено близько вісімдесят п'ять творів національної та світової класики. Помер Дмитро Гнатюк двадцять дев'ятого квітня дві тисячі шістнадцятого року. Похований в Києві на Байковому кладовищі. Зірка Дмитра Гнатюка є на Алеях Слави в Києві та Чернівцях. Тому ми пам'ятаємо і пишаємося тим, що саме наша музична школа названа в честь Героя України, нашого славетного земляка Дмитра Михайловича Гнатюка.